У мене топор, який це. Коли ти б'єш зомбіка і він, типа, вже взривається, то припиняє то, що, типа, то взривається. Опа, ти хто? Ні, ти уйди, якщо ти вже раниш. <gasps> Все, піпець. Ладно. Челік, пока. <gasps> Я реально на базу заліз, пацани. Мене чуть не спихнули, бляха. Не знаю, є якась алмазна кімнатка. Опа. Можна я тут побуду?
Наша база не витримала.
Капець.
Ну, я вже поняв із-за чого, бо просто вона в такому місці, вона близько біля того, що зомбі спавниться. І за того зомбіки бачать, що вони сильні, ну точніше люди, якщо в них є нормальний розум, вони бачать, що вона тут така база нормальна є, то вони йдуть до нас. Бо
Угу. Стріляють. Ну, мені треба ХП відрегенить, ну не стріляй.
Бо їм же ж вигідніше зараз розбити сильну базу, щоб тоді на слабенькі нападати. Тоді було легше.
Угу.
Ну, якщо дивитися з точки зору нормальної людини. Ні, ну взагалі, нормальна людина і так, і так. Обично, ну, як правильно сказати, кожній людини свій вибір другий.
Це що?
Комусь легше так, комусь легше так.
Тут знов ця штука. Тут луч. Ой. Капець, якщо би тут тот луч возрождав типа цих гравців, це ж така дисбалансна штука була. Які зомбіки. Всі туди тупо йшли б.